Посмертна фотовиставка в Коломиї відбулася благодійна виставка-продаж робіт Андрія Коника. Про такий захід митець мріяв за життя, проте не встиг. Онкохвороба забрала його завчасно. Виконати бажання фотографа взялися його друзі. Всі гроші від продажу фотокартин благодійники передадуть Юлії Дмитринок, добрій знайомій Андрія Коника, яка потребує дороговартісного лікування.
Киянка Любов очей відвести не може від фотовиставки, яку розгорнули у центрі Коломиї.
У меня сын фотограф, и просто я очень много его смотрела фотографии, но здесь настолько чудесные фотографии. Вы знаете, в каждой фотографии очень много света и очень много любви.
Жінка продовжує вражена згуртованістю друзів Андрія Коника, який відійшов у інший світ через важку недугу.
Этих людей надо благодарить, благодарить, благодарить и благодарить Господа Бога, что они у нас есть.
На посмертній виставці Андрія Коника друзі фотографа вирішили показати понад триста фоторобіт та кажуть, це далеко не все, що залишив по собі талановитий коломиянин.
Виставка пам'яті його. Він був дуже талановитий фотограф, і ми з друзями вирішили, що треба все-таки донести вже до людей, щоб люди побачили його, побачили, який погляд його був на цей світ. Він багато подорожував автостопом, він бачив Європу, він дивився це зовсім інакшим, під інакшим кутом через свою камеру.
Всі виручені кошти від продажу фоторобіт Андрія Коника благодійники передадуть Юлії Дмитринок, яка занедужала важкою хворобою.
Напроти нього в палаті була Юля, так само онкохвора, в неї так само рак крові. І так само зараз збираємо, працюємо для того, щоб в неї зараз має бути пересадка літом у Чехії.
Родичі фотохудожника кажуть, їхній Андрійко дуже мріяв про цю виставку. Шкодують, що за життя хлопця не встигли втілити його плани. До слова, дерев'яні рамки для фотокартин виготовив батько Андрія Коника.
Андрій ще дуже давно хотів зробити свою фотовиставку. Може, не в такому форматі, не з таких причин, швидше всього. Але коли захворів, ми ще тоді з ним думали зробити виставку, щоб гроші пішли на лікування. Ну і, на жаль, вже ми без нього робимо цю виставку.
Ярослав Коник каже, після смерті брата поставив собі мету допомагати онкохворим людям. Продовжує відрадно, що поруч залишилися друзі Андрія, а спільно вони можуть зробити дуже багато.
Я з цими людьми знайомий, відколи Андрій захворів. Вони дуже багато допомагають, це дуже хороші люди. Я не знаю, що би ми взагалі без них робили. Вони дуже сильно нам допомагають, я за це їм всім дуже дякую.
Вже згодом переглянути виставку пам'яті Андрія Коника та придбати роботи талановитого фотографа усі охочі зможуть у Івано-Франківську та Львові.